Сьогодні свято мови рідної. Вітаю, дітки, вас усіх! Діти, скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, Україна. А яка є мова рідна для нашого українського народу? Так, українська. У кожного народу є своя мова. Кожний народ шанує свою власну мову. Наша мова багата. Наша мова калинова, наша мова барвінкова, наша мова милозвучна. Діти, а як же виникла наша країна Україна? А як же виникла наша мова українська? Ви дізнаєтесь, коли послухаєте легенду. Отже, слухайте уважно.
Ділив Бог між народами землю і дарував їм мову. Роздав усе, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно увечері приходять козаки, розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, оселедці їхній вітер розвиває. Стали і мовчать. Де ж ви були, козаки, коли я усіх кликав, запитує Бог. Боже, вони від бусурманів світ захищали. Ну що ж, залишив я трохи землі і для себе, каже Господь. Дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть козаки щасливі німими? Подарую їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати, відповів Соловейко. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною.
А зараз ми пограємо в гру «Яка наша мова?».
Українська мова ніжна. Українська мова колискова. Українська мова лагідна. Українська мова калинова. Українська мова квітуча. Українська мова мелодійна. Українська мова державна. Українська мова казкова.
Українська мова крилата. Українська мова співуча. Українська мова солов'їна. Українська мова радісна. Українська мова грайлива. Українська мова поетична. Українська мова веселкова. Українська мова дзвінка. Українська мова запашна. Українська мова багата. Українська мова батьківська. Українська мова прекрасна.
Діти, любіть, шануйте, вивчайте рідну мову.